Новини на 15-ту годину у студії Марина Кухар. Уранці росіяни атакували Херсон. Троє людей поранені. Спочатку під удар дрона потрапила 45-річна жінка, у неї контузія і закрита черепно-мозкова травма. А потім окупанти відкрили вогонь з артилерії. Поранені двоє чоловіків у центрі міста. І 73-річний чоловік загинув через ворожий удар дроном у селі Великописарівської громади на Сумщині. Він їхав автівкою, коли по ній поцілили росіяни. Також на світанку окупанти вдарили безпілотником по автозаправній станції на Сумщині. Спалахнула масштабна пожежа у водія, який був там у момент атаки, численні опіки. Працівники не постраждали, окрім будівлі заправки, пошкоджені два автомобілі і багатоповерхівка поруч. Рятувальникам вдалося вчасно зупинити вогонь, він не поширився далі. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 97 безпілотників і дві балістичні ракети «Іскандер-М». Сили ППО знешкодили 63 дрони, звітують у повітряних силах ЗСУ. Росіяни атакували прифронтові райони Харківщини, Сумщини, Донеччини, Чернігівщини безпілотниками, а ракетами Харківщину та Чернігівщину. Влучання фіксували на 13 локаціях. Збивати російські дрони стало важче. Про це в інтерв'ю нашому Владиславу Паливоді розповів військовий мобільної вогневої групи на Київщині. Усе через зміну тактики ударів. І щоб наші воїни могли ефективно протистояти ворогу, благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» надав їм необхідну допомогу, яку саме, дивіться далі.
Так наші військові знищують російські шахеди. Мобільним вогневим групам іноді вдається збивати і ракети.
Є влучання.
Максим – один із тих, хто захищає українське небо. До повномасштабної він уже служив у війську, звільнився через стан здоров'я. Проте у 2022-му долучився до ЗСУ. Каже, разом із побратимами приземлив десятки цілей.
Відкриваємо вогонь ми по всіх цілях, які летять в нашій зоні ураження. Оскільки по них стріляє не тільки ти, а там по них стріляють, кругом всі, хто можуть, для точного збиття. Вони падають, їх збивають. Чи збив її я, чи там мій побратим, який стоїть там кілометр збоку, невідомо.
Каже, росіяни останнім часом змінили тактику ударів. Шахедів стало більше, та й збивати їх важче.
Шахеди почали летіти вище, швидше. Вони стараються летіти групами.
Та більшість цілей, каже, вдається приземлити. Все завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів та допоміжним засобам.
До цього всього потрібно обладнання, а саме там тепловізійні приціли, як мінімум дві штуки. Чому? Бо є кулеметник, який наводиться, який шукає ціль в повітрі, І так само є помічник кулеметника, який має збоку другий тепловізійний приціл, там лазерну указку або прожектор.
І уся ця техніка потребує зарядки. Для цього військовим потрібні генератори та зарядні станції. З цим їм допоміг благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія».
Хочемо вам допомогти максимально, щоб підтримати ваш підрозділ.
Благодійники фонду вже виконали 300 місій на передову і подолали більш як 300 тисяч кілометрів. Були у всіх прифронтових регіонах та на передньому краї.
Разом з головою наглядової ради фонду Валерієм Дубілем вже було передано понад 300 РЕБ-систем з імерсійною системою охолодження, 500 зарядних станцій, 400 старлінків та генераторів, різні типи БПЛА, а також 200 апаратів «EasyPulse» для серцево-легеневої реанімації. Ми всі сподіваємося на мир та завершення війни, але так як ще тривають бойові дії, ми продовжуємо допомагати та виконувати місію рятувати життя.
Це найголовніше, це не є війна 45-го року, коли бігла армія на армію. Зараз війна технологій і бажане забезпечення системами РЕБ, які рятують транспортні засоби, які рятують військовослужбовців.
Владислав Паливода, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Аляска в очікуванні історичної зустрічі американського президента та російського диктатора. Над містом обмежили польоти. До штату вже прибули перші російські борти. В Анкориджі помітили, зокрема, очільника ворожого МЗС. Сергій Лавров з'явився перед камерами у світшоті з написом СССР. До Аляски прилетіли також путінські пропагандисти і вже встигли поскаржитися на умови проживання. Російських журналістів розмістили в спортзалі, і вони спатимуть на розкладачках, розділених ширмами. В Анкориджі приїзду головного російського військового злочинця Путіна не радіють. На вулицях відбуваються проукраїнські акції, причому порція критики дістається не тільки Путіну, а й американському президенту Дональду Трампу.
Вони обидва злоякісні нарциси, які відстоюють лише свої інтереси. Якщо вони справді хочуть поговорити про те, що відбувається в Україні, і закінчити війну, вони повинні були б запросити і президента Зеленського.
Сподіваюся, це буде успішна зустріч і щось можна буде вирішити. Однак я хвилююсь через те, що тут немає українських представників.
Росія отримала шанс на припинення війни в Україні. Про це перед зустріччю на Алясці у соцмережі X написав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Глава німецького уряду закликав диктатора Путіна відмовитися від усіх попередніх умов для припинення вогню і зустрітися з Володимиром Зеленським. Мерц також наголосив, що Україні потрібні сильні гарантії безпеки, а усі територіальні питання повинні вирішуватися лише за згодою українців.
Минулої середи, нагадаю, канцлер Німеччини ініціював онлайн-зустріч лідерів країн ЄС, генсека НАТО та президента США. За словами Мерца, на Алясці має йтися не лише про українські, а й про європейські безпекові інтереси. І якраз у час переговорів на Алясці росіяни знову брязкають зброєю. Йдеться про проєкт «БУРЄВЄСНІК», яким уже кілька років Путін лякає світ. Зараз ЗМІ відзначають ймовірну підготовку до його чергового запуску поблизу Баренцевого моря. Детальніше про це Анна Брикова.
Проєкт «БУРЄВЄСНІК» – одна з розпіарених ракет, яку мало хто бачив. Ще у 2023-му Путін заявив.
Проведено последнее успешное испытание «Буревестника» крылатой ракеты глобальной дальности.
З ядерною установкою у двигуні, що є особливістю цієї ракети.
Підігрівання палива в двигуні відбувається за допомогою ядерного реактора. Через це ця ракета має практично необмежену дальність польоту.
І це ядерне ноу-хау робить його небезпечним. І на Заході «БУРЄВЄСНІК» уже назвали летючим Чорнобилем.
Куди воно впаде, як воно впаде, де насиплеться, розсиплеться це ядерне пальне, елементи цього ядерного реактору, ніхто не знає.
Ба більше, радіоактивні вихлопи розсіюються під час польоту і навіть під час випробувань. З 13 відомих лише два були частково успішні, а про щонайменше одне катастрофічне у світі вже говорили.
8 серпня 2019 року на військовому полігоні біля села Ньонокса, це поселення Сопка в Архангельській області, відбувся вибух, в результаті якого загинуло 5 вчених випробувачів і ще троє пострадали.
А у місті Сєвєродвінськ за 30 кілометрів від полігону підскочила радіація. Про те, що це був саме «БУРЄВЄСНІК» у західній класифікації Skyfall, повідомив президент США Дональд Трамп за попередньої каденції.
Вибух російської Skyfall змусив людей занепокоїтися через стан повітря навколо об'єкта та далеко за його межами. Недобре.
І нині про підготовку нового випробування «БУРЄВЄСНІКа» заговорили знову дослідники, осінтери і ЗМІ.
По активності на новій землі, а там нічого більше робити, як проводити ядерне випробування. Вже з місяця 4 там доволі висока активність, ядерні випробування. Це факт, і це може бути якраз пов'язано з цим буревісником.
Про це свідчать і супутникові знімки полігону Паньково поблизу Баренцевого моря, і кораблі на спостережних пунктах. А РФ оголосила попередження для цивільної авіації на період з 9 по 22 серпня. Саме у цей час можливий запуск ракети, попри зустріч Путіна з Дональдом Трампом на Алясці.
Очевидно, що Путін планує в такий спосіб обґрунтовувати свою позицію, що, мовляв, дивіться, Давайте мені поступайтеся, робіть мені поступки, або я тут страшний бурєвєснік тільки що випробував.
Як свого часу залякували Європу «Орешником», от тільки.
Орешник як зброя масового психологічного втиску, він виявився короткочасним, його ефект виявився короткочасним. Ну, значить, треба наступну.
А до того булавою, частина якої вимальовувала спіралі в норвезькому небі, і сарматом. І запустити цю зброю росіяни прагнуть і фізично, і інформаційно, аби гучніше побрязкати ядеркою.
Лондон, Берлін, Брюссель, Париж горітимуть від ударів російських ракет. А якщо треба, тактичною ядерною зброєю вдаримо.
І хоча про випробування «Бурєвєсника» офіційно не оголошували, крім тиску політичного, це несе і реальну небезпеку.
Ви вважаєте, що ми напряму не почнемо ядерну війну, да? Ну так ми не почнемо не напряму, а почнемо гібридним способом. Почнемо забруднювати атмосферу. Наприклад, біля країни НАТО. Норвегія – країна НАТО. Там поряд Швеція, Фінляндія.
І на це варто було б звернути увагу, зокрема санкційну. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І наприкінці розповімо історію кохання. Олена та Олег, переселенці зі Святогірська Донецької області, разом пережили російську окупацію. Протягом 3 місяців фактично не виходили з квартири на 5-му поверсі, бо обоє мають інвалідність. Після звільнення Святогірська перебралися до Дніпра і там побралися. З якими труднощами молодятам випало зіштовхнутися та як вони зараз живуть, розкаже Софія Москаленко.
Ти мене любиш? Щоб ви розуміли, це очень.
Мову Олег втратив після другого інсульта 6 років тому.
Я все розумію. Все-все. І по погляду він на мене дивиться всі 10 років закоханими очима.
Разом вони пройшли пекло в окупованому Святогірську. Тоді, на початку літа 2022-го, росіяни зайшли у місто.
Це коли немає нічого, це зовсім вакуум. Якщо це страшне щось. Їжі нема, світла нема, води нема, нічого нема, зовсім нічого нема. Постійні обстріли. Ми не виходили з Олегом, ми постійно на 5-му поверсі.
Ось уже 25 років вона не може самостійно ходити. У жінки дистрофія м'язів.
Літо, жара, їжу принесли, вона скисає, ми її викидуємо. Саме страшне не то, що хотілося їсти, хотілося хліба. Я вночі вставала У мене в роті оскома, я весь час хотіла хліба.
Спекти його вдалося Олені самотужки на маленькій церковній лампадці.
Оце ось лампадка мене виручила, вона мене спасла, готувала, я навіть пекла булочки. На 3 булочки маленькі уходила весь день.
У вересні Святогірськ звільнили українські війська. Олена з Олегом вирішили все одно виїжджати. Розуміли, зиму в розбитому місті їм не витримати.
Олег захворів, ну, в хаті було так холодно, що я вам передати не можу, як було холодно. Це ти лягаєш, у тебе постіль, вона не то, що вона не зігрівається, враження, що ти ліг на бетон.
У Дніпрі мешкали на орендованій квартирі, аж поки у травні цього року в Олега не стався третій інсульт. Після він уже не міг стати з ліжка, і Олена попросила допомоги у центру маломобільних переселенців.
А потім я попросила нас одружити, тому що ми 10 років разом, але постійне питання, хто ви один одному.
Жінка і не думала про урочистий розпис, та його організували працівники центру.
Попри те, що вони жили без розпису доволі довго, цей крок має запам'ятатися у житті кожного. Я дала свою сукню, тому що хотілося, щоб вона виглядала прекрасно.
А за день після весілля трапилося неймовірне. Олег вперше за останні місяці став на ноги.
Годували з ложечки, ну, він не рухався, ні руками нічого не робив, він просто лежав отак. Ну і почали його трошки рухати. Потім вияснили, що може працювати. Він сам навіть не знав.
Тепер чоловік встає за допомогою опори, піднімає на прохання руки і ноги. Реабілітологиня певна, Олега мотивує його дружина.
Він її дуже любить, дуже кохає. Знаєте, от коли говориш: "Олег, ти кого любиш більше всього?" Він зразу на Лену дивиться.
Олена ж підтримує чоловіка. Вона щиро вірить, уже скоро він зможе ходити сам. А як відновить мовлення, скаже їй омріяні слова кохання. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.